Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. У Луцькому міськрайонному суді продовжують розгляд справи про колабораціонізм, постачання комплектуючих через посередників для військових потреб Російської Федерації. Як на державному кордоні в межах Волині виявляють порушників, у Поворській тергромаді відкрили адаптивний простір для ветеранів війни, в обласному центрі запрацювало Ветеран таксі. У Луцькому міськрайонному суді продовжили слухання у справі щодо співпраці з країною-агресором. Підсудний керівник однієї з луцьких фірм Микола Корбут, який, за даними слідства, причетний до організації оборудки, виготовлення комплектуючих механізмів, які через посередників доставляли до Р Ф, розповів прокурор Олег Костюк. На початку розгляду кримінального провадження суддя Анатолій Марчук прокоментував деякі скеровані до суду матеріали щодо постачань за кордон.
Ми, професійні учасники, юристи, розуміємо, що можуть бути різні прописані. Є договір, ми досліджували, зазначено, які умови поставки.
Цього разу на клопотання прокурора дистанційно допитали свідку Катерину Віннік. Жінка розповіла, що на початку повномасштабної війни виїхала за кордон. А з дві тисячі п'ятнадцятого року працювала на підприємстві під керівництвом Миколи Корбута, якого зараз обвинувачують у колабораційній діяльності. Прокурор Олег Костюк ставив питання щодо того, в які саме країни відправляли товар і яке могло бути посередництво з Р Ф для її воєнних потреб.
Розумію, що е, обвинувачений звинувачується в можливій переправі продукції е, в Республіку Росію. Наскільки е, це я знаю, потім цей, цю продукцію поставляли за кордон в Європу. Це, якщо я не помиляюсь, Естонія була. Склала пазли, і я тоді зрозуміла, що, напевно, вони продукцію відправили не туди.
Нагадаємо, двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оприлюднила інформацію про відкриття тіньової схеми продажу стратегічно важливої продукції з України до Р Ф. У середині лютого справу почали розглядати у суді.
До суду було зібрано достатньо доказів і письмові докази, і показання свідків, як на сторону обвинувачення. За відсутності інших клопотань сторони захисту буде завершено з'ясування обставин та перехід, ну, не в цьому, а наступному судовому засіданні до судових дебатів. Загрожує відповідальність максимальний срок до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також з позбавленням права займати посади або займатися певною діяльністю сроком до п'ятнадцяти років.
Захисниця та обвинувачений Микола Корбут відмовилися від коментарів на камеру, однак обвинувачений сказав, що провину з врахуванням нових свідчень у суді не визнає. Зі слів судді Анатолія Марчука, наступне судове засідання відбудеться сьомого лютого.
Від початку року на державному кордоні в межах Волині затримали два десятки чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, розповіла Суспільному речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Каже, чоловіки хотіли потрапити до сусідніх Польщі та Білорусі. Аби запобігти таким випадкам, в області укріплюють смугу державного кордону та посилюють наряди. Суспільне побувало на одній з ділянок державного кордону, що межує з Республікою Польща, та поспілкувалося з тамтешніми охоронцями кордону.
Ми безпосередньо знаходимося на ділянці державного кордону, на місці несення служби прикордонним нарядом.
Один наряд, зі слів прикордонника-кінолога Володимира Ісраїлова, складається з двох або трьох прикордонників. Подекуди їх супроводжує службовий пес. Патрулюючи територію, прикордонники долають від п'яти до десяти кілометрів. Це залежить від завдання, яке виконують. З початком повномасштабної війни особливості несення служби дещо змінилися, розповідає Володимир. Він служить у прикордонному загоні дев'ятнадцять років. Зараз у напарниках має пса Мухтара.
Підготовлюємо собаку до застосування в бойових умовах, обучаємо на реагування на дрони.
Зі слів начальника відділення прикордонного підрозділу Віктора Пеха, дана ділянка кордону, протяжність якої двадцять вісім кілометрів, обладнана камерами відеоспостереження. Торік укріпили інженерні загородження.
Зараз проводяться роботи по встановленню загороджувального паркану типу єгози. За добу у нас може використовуватися в прикордонних нарядах до тридцяти чоловік. Пішими, на автомобілях, посилені також безпілотними літальними апаратами.
Торік, зі слів начальника відділення, на цій ділянці кордону зафіксували вісімнадцять випадків порушення українського законодавства. сімнадцять людей притягнули до відповідальності. Йдеться про спробу незаконного перетину кордону, сім з них здійснили військовозобов'язані чоловіки та переправлення контрабанди. Цього року на даній ділянці кордону подібних спроб ще не було, каже Віктор Пех. Загалом, з початку дві тисячі двадцять п'ятого прикордонники на Волині затримали двадцять чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
За спробу незаконного перетинання державного кордону санкція статті передбачає штраф від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів громадян. Це від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо є проблеми з військово-обліковими документами, передаємо їх до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Зі слів речниці волинських прикордонників, торік на державному кордоні в межах Волинської області, протяжність якого майже чотириста кілометрів, затримали сімдесят чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державний кордон.
На Волині відкрили адаптивний простір для ветеранів війни, військовослужбовців та людей з інвалідністю, розповіла Суспільному селищна голова Поворської територіальної громади Інна Бондарчук. Запрацював спортивний клуб на базі місцевого центру культури та дозвілля. Ветеран війни, майстер-сержант Сергій Забродський у Збройних силах України служив двадцять шість років. Адаптивний простір відвідав вперше.
Буду приходити займатися. Пішов на пенсію, після цього мобілізувався, служив на Сході, Лиманський напрямок, Покровський. І зараз Звільнився за сімейними обставинами.
п'ятдесятитрирічний Олександр Остапчук, учасник АТО, служив у війську понад двадцять п'ять років, демобілізувався внаслідок поранення поблизу міста Красногорівка на Донеччині.
Я отримав травму спини, травму ноги і голови. Ну, зараз я інвалід третьої групи. Вивозив поранених, прильот був і все. Кращих ніколи не бачив, хто я знає, ну, хороші тренажери.
Працюватиме адаптивний простір двічі на тиждень, розповідає тренер Павло Брич, який займається відновленням ветеранів. Каже, два місяці проходив спеціальні курси. Для кожного ветерана виділена година тренування.
У кожного є своя програма. Тобто в декого, наприклад, більше можна нагрузку на ноги дати, бо в нього проблеми з руками, а декому можна більше дати нагрузку на руки. Вправи так само будемо проводити і на реакцію, і на координацію рухів.
Поворська громада – одна з п'ятнадцяти громад України, яка перемогла на конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти нестримні», говорить селищна голова Інна Бондарчук.
На облаштування у співфінансуванні нас пішло шістсот тисяч гривень. Це двісті тисяч з бюджету громади, двісті тисяч – це благодійний фонд наш, і двісті тисяч – державна установа «Спорт для всіх».
Зі слів селищної голови Інни Бондарчук, у Поворській територіальній громаді зареєстровані чотири тисячі шістдесят три людини. З її слів, від початку повномасштабної війни мобілізували понад двісті жителів громади. Зараз у селах громади проживає шістдесят ветеранів. Говорить, спортивний простір сприятиме реабілітації та адаптації демобілізованих воїнів у цивільному житті. Далі розкажемо про ветеран таксі, яке вже курсує вулицями обласного центру. Його водій – учасник бойових дій, який працює як волонтер, розповіла Суспільному ініціаторка ветеран таксі у Луцьку Альона Юхимчук. Автомобіль обладнаний для перевезень людей на кріслах колісних. Транспорт новий, має спеціальний ліфт та кріплення, може вмістити одночасно до шести пасажирів. Авто торік придбали у Німеччині благодійники і привезли до Луцька, каже водій Віталій Будь.
Він легко перетворюється, можна звільнити місце, заїхати навіть сюди. Тут є механізми, вони від'їжджають, і такий візок можна закріпити, поставити в будь-якому місці і перевезти людину куди потрібно. Це крючки зацеплюються за візок. Тут все зроблено по європейських стандартах для того, щоб воно було безпечно. Бажання і ціль мене народилося, ну, не водієм, а десь допомагати своєму, в першу чергу, народу і в першу чергу побратимам. Все хорошо?
Супер, супер.
Скористався ветеран таксі сорокаоднорічний Володимир, боєць родом з Камінь-Каширського району, зараз лікується в медзакладі у Луцьку.
Комфортно, добре. І шофер добрий. Що таке не газує, не тормозить різко.
Ветеран таксі у Луцьку впровадила громадська організація «Молодь з місією». Ідею створення запозичили у Тернополі, де така ініціатива для автомобільних воїнів працює понад рік, каже ініціаторка Альона Юхимчук. Для захисників послуги таксі безплатні.
Наше бажання на ветеран таксі послужити військовослужбовцям і допомогти їм дістатися до місця потреби. Ми маємо попередні домовленості з нашими українськими бізнесменами, які будуть заправляти. І також сподіваємося, що наша громада також долучиться. Будуть, кожен буде мати можливість сказати дякую військовому.
За словами Альони Юхимчук, над проектом «Ветеран таксі» у Луцьку працює дев'ять волонтерів. Це водії, механіки та супроводжуючі при поїздках. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.